А для чого ви зробили такі хиленькі під- підлокітники? От для чого вони потрібні?
Ну, дивись, е, часто люди хочуть диван з підлокітниками, але щоб він займав мінімум місця. Тобто тут при ширині сидіння сто шістдесят, загальний габарит всього сто вісімдесят сантиметрів, але є підлокітнички. Тобто ви можете сісти, ви можете навіть отак руку на нього покласти. І коли ви диванчик розкладаєте, воно ви-, виступає як бортиком безпеки. Або відгородженням від стіни, якщо у вас диван стоїть, стоїть біля стіни. Тобто, в принципі, в них функція є. Е, Вони можуть бути і товстими. Ось цей самий диванчик Max, ну, в форматі крісла, звичайно, з товстим підлокітником. Тут, звичайно, що ви собі сідаєте, можете нормально покласти руку. Є модельки, де взагалі є зверху накладка, або він повністю рівний, що ви можете і чашку поставити, і телефон. Робимо е, те по габаритам такі модельки, як вам потрібні. Цей, ця Max е, моделька має рівне спальне місце, сім років гарантії, метр шістдесят на два спальне місце тут. І е, в такому розмірі двадцять одна триста ціна такого диванчика. Якщо цікаво, на сайті Soloha є і більше про диванчик Max, а в описі до відео телефон для зв'язку.